Близько чотирьохсот двадцяти років тому побачила світ одна з чотирьох найвідоміших трагедій великого англійського драматурга Вільяма Шекспіра. Головне в сюжеті цієї п'єси – фатальна драма чесної, прямої і довірливої людини, яка стала жертвою гидких інтриг. Це сумна історія про трагічне кохання, про втрачені довіру, любов, сенс життя. Щирість і лицемірство, відданість і кар'єризм, довірливість і підступність, шляхетність і жадібність – все це втілено в образах твору. Конфлікт між ними виходить за межі історії про кохання, ревнощі та помсту. Він підіймається до трагічного мотиву зіткнення шляхетної особистості зі світом байдужим до вищих людських цінностей. Відважний генерал та його кохана одружились всупереч всім перешкодам. Здавалося б, ніщо не може руйнувати їх щастя. Проте кар'єрист із шаленим бажанням помсти плете навколо закоханої пари павутину неймовірних інтриг. Трагічна розв'язка є неминучою. Вільям Шекспір, Отелло, Венеційський мавр.